Херсон у вогні.
Що воно туди попало, я не знаю.
Окупанти продовжують терор обласного центру. сімнадцять тисяч доларів за незаконний перетин кордону.
Правоохоронці викрили десяток таких фактів, вчинених учасниками вказаної групи.
Поліцейські перекрили канал незаконного перетину кордону. П'ять університетів, один студент.
Я повністю виключив розваги, вечірки.
У Миколаєві зафіксували рекорд освіти. Сьогодні понеділок, двадцять восьме липня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Про все в деталях далі. двадцять сьомого липня та сьогодні, двадцять восьмого липня, ворог здійснив артилерійський обстріл та двічі атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду, внаслідок чого в селі Яселка виникла пожежа приватного будинку, сухої трави та чагарників. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також повідомляється, що минулої ночі силами протиповітряної оборони на Миколаївщині збито п'ять ворожих шахедів. Російські окупанти продовжують тероризувати мирних херсонців, завдаючи цілодобово артударів та атакуючи з безпілотників. Сьогодні близько п'ятої ранку ворог обстріляв житлові квартали Корабельного району сусіднього обласного центру. Один із снарядів влучив прямісінько в будинок. На щастя, людей у ньому не було. Але іншим будинкам також дісталося, а їхні мешканці приходили до тями після пережитого.
Я проснулась, но не вставала, а потом з переляку тоже минут пятнадцать лягала. Фу, і все, і все, полетели стекла, і все. Пожежа, диван загорів. Що воно туди попало, я не знаю. Хлопці затушили своїми, воду тягали від мене. А де вони диван тут?
двадцять восьмого липня в Україні вперше на офіційному рівні вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Постанову з цього приводу було ухвалено Верховною Радою двадцять другого липня. Пам'ятний день приурочено до трагічних подій дві тисячі двадцять другого року, коли на території колонії в селищі Оленівка, що на тимчасово окупованій частині Донеччини, внаслідок вибуху загинуло понад п'ятдесят українських військовополонених, зокрема захисників Азовсталі. Ще понад сто тридцять людей зазнали поранень. Сьогодні українці схилили голови перед пам'яттю військових, добровольців і цивільних закатованих, страчених або вбитих у полоні внаслідок російської агресії. Захід із вшанування пам'яті закатованих та загиблих у полоні українців відбувся сьогодні і в середмісті Миколаєва. Очільники міста та області, правоохоронці, військові, волонтери, просто небайдужі миколаївці та люди, які втратили близьких на російсько-українській війні, прийшли зранку до меморіалу, присвяченому героям, які віддали своє життя за свободу України, аби покласти квіти та схилити голови у хвилині мовчання.
Для кожного з учасників покладання – це данина пам'яті тих, хто загинув не лише на полі бою, а й у полоні, в нелюдських умовах, без права на захист, хто до останнього залишався нескореним та відданим своїй державі. Нацполіція та Ес Бе У запобігли спробам нелегального збуту трофейної зброї. У результаті спільних комплексних заходів викрито вісьмох ділків, які намагалися продати незаконний товар на територіях Херсонської, Чернігівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Серед вилученого – вогнепальна зброя, протитанкові гранатомети, автомати, гранати та набої різного калібру. Нині всім фігурантам повідомлено про підозру. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід – тримання під вартою. За скоєне їм загрожує до семи років позбавлення волі. Автотроща у Вознесенському районі. двадцять сьомого липня близько о пів на другу ночі у селі Маринівка сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вазівки та мотоциклу. За попередньою інформацією, керманич останнього виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з легковиком. В результаті до лікарні госпіталізували вісімнадцятирічного водія мотоциклу та двох його неповнолітніх пасажирів. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Триває досудове розслідування. Нацполіція викрила схему з незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Організував її тридцятидвохрічний киянин, який очолював одну з благодійних організацій. Він налагодив бізнес із втечі чоловіків за межі України в обхід мобілізації. Клієнтам пропонували кілька способів перетину кордону. Так, виїзд поза пунктами пропуску коштував одинадцять тисяч доларів, виїзд під виглядом далекобійника через систему «Шлях» – чотирнадцять тисяч, а найдорожчий варіант – сімнадцять тисяч доларів передбачав пасажирський виїзд потягом до країн Є С з підробленими документами та оминанням паспортного контролю. Сам організатор групи виїхав з України та керував процесом дистанційно. Далі пряма мова.
Спільними діями працівники Департаменту карного розшуку та Головного слідчого управління Національної поліції України, співробітники прикордонної служби за силової підтримки поліції особливого призначення провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучено чорнові записи, оргтехніку, мобільні телефони, набої та грошові кошти в різній валюті, еквівалентом майже п'ять мільйонів гривень. За протиправні дії зловмисникам загрожує позбавлення волі до дев'яти років з конфіскацією майна.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях, щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті T R K mart крапка T V. У Корабельному районі Миколаєва реалізують важливий інфраструктурний проєкт у співпраці з урядом Данії.
Під час червневої сесії міськради депутати визначили комунальне підприємство «Миколаївводоканал» замовником цього проєкту. Як пояснив секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько в етері нашого телеканалу, ініціатива має на меті зменшити втрати води у міських мережах, які зараз сягають майже сорока відсотків. Пропонуємо послухати пряму мову.
Власне, воно стосується проєкту спільного з корпорацією НЕФКО, Північна екологічна фінансова корпорація. І там заплановано фінансування порядка п'ятнадцяти мільйонів євро, якщо я не помиляюсь, на заміну мереж та встановлення приладів обліку. Власне, ця програма називається «Бездохідна вода», і вона, як то кажуть, призначена для того, щоб були менші втрати підприємства, тому що сьогодні ми розуміємо, ну, ми розуміємо, в якому стані в нас мережі. Таким чином, це, власне, пілотний проєкт, тобто там вибраний тільки, здається, сьомий мікрорайон в Корабельному районі, де будуть замінені мережі, де будуть замінені труби, і також будуть встановлені прилади обліку, які дозволять підприємству більш, скажімо так, ну, детальну інформацію отримувати по поточному режимі, розуміти, скільки, як то кажуть, вони в ту чи іншу гілку води віддали і скільки надійшло до споживачів, і таким чином визначати, де у них можливі місця витоків там, або якісь інші там речі.
Миколаївводоканал нагадує, що завтра та післязавтра у Миколаєві не буде води. У вівторок, двадцять дев'ятого липня, з восьмої години ранку водопостачання у місті відключать. Це пов'язано з роботами по заміні насосного обладнання в інфраструктурі водомереж. Орієнтовний час відновлення водопостачання двадцята нуль нуль тридцятого липня. Миколаїв отримає ще дев'ять нових тролейбусів з автономним ходом. Розширення тролейбусного парку відбудеться завдяки угоді між Миколаївською громадою та Європейським банком реконструкції та розвитку, яку було підписано на полях міжнародної конференції з питань відновлення України. Вона відбулася у Римі десятого та одинадцятого липня. Секретар міської ради Дмитро Фалько в етері програми «Діалог» нагадав, що фінансування угоди забезпечене за підтримки уряду Данії. Ось що він сказав з цього приводу.
Власне, нові тролейбуси себе дуже добре зарекомендували. У нас сьогодні, скажімо так, рухаються вони по місту, вони всі з автономним ходом, ну ті, що нові ми отримуємо, що дозволяє їм якби нові маршрути побудувати, віддалені райони і так далі. Таким чином, мережу електротрансу буде буде розвиватися, її буде розбудовуватись, а завдяки цим дев'яти тролейбусам зможемо ще нові маршрути побудувати. От, наприклад, дуже цікавий у нас сьогодні є маршрут, да, з залізничного вокзала в Корабельний район. Е, власне, ну, Люди мають змогу без пересадок діставатися, зручний транспорт, сучасний. Бачу, в контакт-центрах інколи бувають скарги на те, що не працює кондиціонер. Це там тимчасові явища, швидко все усувається, люди мають комфортний сучасний транспорт і швидко, і швидко можуть дістатися.
П'ять університетів, один студент. дев'ятнадцятирічний Артур Коваленко офіційно став наймолодшим українцем, який одночасно навчається у п'яти вишах. Національний рекорд зафіксували у Миколаєві двадцять п'ятого липня. Відзнаку студентові вручили в колі рідних. Звідки така жага до навчання в хлопця, дізнавалася наша знімальна група.
дев'ятнадцятирічний студент родом з Вознесенського району має неабияку жагу до знань. Артур Коваленко встановив національний рекорд як наймолодший українець, який навчається одночасно в п'яти університетах.
Навчання в п'яти університетів потребує зусиль. Так, я повністю виключив розваги, вечірки, різноманітні туси, практично їх не, не відвідую, я повністю зосереджився на навчанні. Я розумію, що е, ці розваги, там різноманітні клуби, заклади, вони нікуди не дінуться, а, а саме оці молоді роки потрібно закласти фундамент, е, який можна використовувати у майбутньому.
Серед спеціальностей, на яких навчається Артур – політологія у двох київських університетах, право, правоохоронна діяльність, національна безпека у Миколаєві, а також історія та археологія в Харківському виші.
Час на відпочинок я, я виділяю, це прогулянки з друзями, або можна випити каву, десь почитати книгу на природі. Такий у мене спосіб відпочинку, але переважно йде навчання. Навчання відбувається переважно увечері, кілька годин, можливо, увечері. Стараюся не перезавантажувати свій мозок, також давати йому від, відпочивати.
Тяга до знань у Артура з дитинства, розповідає його мама Олена. Жінка каже, що син завжди цікавився всім навколо. Тож, коли дізналася про його бажання навчатися одразу в декількох вишах, не була здивована.
Для мене це було таке велике щастя. Ви знаєте, я завжди у всьому родина наша підтримує сина. Тобто, якщо є якась певна мета, ми завжди за. Тобто з батьком ми підтримуємо його завжди. Я віднеслася досить спокійно, і мені це, ну, як стало до вподоби. Так, хай буде так.
Відтепер Артур Коваленко – офіційно рекордсмен, але сам хлопець каже, що на цьому зупинятися він не збирається і мріє зробити свій внесок у розвиток рідного краю та України. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Далі традиційно про спорт. Миколаївчанка Ксенія Цомпель здобула срібну нагороду чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років. Світова першість відбулася з двадцять третього по двадцять сьоме липня у Португалії. За її підсумками, миколаївська спортсменка стала другою на дистанції двісті метрів у байдарці одиначці. Вітаємо нашу спортсменку та її наставників із вдалим виступом. Наостанок про погоду у вівторок двадцять дев'ятого липня. У Миколаєві очікується мінлива хмарність. Без опадів температура коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти семи градусів. Вітер переважно південний, легкий. Середня вологість повітря складатиме сорок сім відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться своєю думкою про сьогоднішні новини міста, області та країни. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K MART крапка T V. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.